Увага! Евакуація цивільного населення. У кого є потреба в евакуації, звертайтесь за номерами сто один або сто два. До уваги цивільному населенню. Проводиться евакуація в безпечні міста. Увага! Евакуація!
І знову у нас по маршруту летять каби. В Білому Колодці три прильоти і тут три прильоти. Людей потроху забираємо, цивільних. Дякую, що всі живі. Грузимо ще жіночок з прикордонної громади. Тут обстріли теж постійні.